Разом любу преграду преодоліємо з ним. Я сам вирішую, яким я буду. Тобі буде приємно, якщо я тебе зараз так обізву. Навчитися робити, що не виходить.
Налаштовуєшся?
Просто.
Привіт, Ельдар!
Привіт.
Розпайка – це проект, який допоможе згадати, як ми сприймали різні речі в дитинстві. Наші запрошені маленькі експерти дадуть вам цінні поради і допоможуть ставитися легше до складних питань. Скільки балів з 10 ти поставив би собі як людині?
Чесно, 8. В мене інколи буває, що я не сильно добрий, ну і це проскакує так нормально. Мені нормально, коли в мене 8.
А що б ти порадив людям, які б поставили б собі мало балів, якби я задала їм таке питання?
Я б задав ще одне питання, а чому? І дивлясь, із-за чого, які в нього в людини були би різні проблеми, що вона собі поставила маленький бал.
А як би ти підтримав людину, яка от собі не подобається, яка от себе погано оцінює?
Я хотів би перебити ціну би її прям самооцінку і поставити набагато більше.
Як ти думаєш, що про тебе думають інші діти, як вони тебе сприймають?
Хтось погано, хтось хороше, хтось, не знаю, в мене є багато. Один бачу, що який не хотів, щоб я був, один хоче. Не зрозуміло.
А як ти почуваєшся, коли ти комусь не подобаєшся? От що з цим робити?
Я зову свого друга, він майже завжди виходить. І гуляю.
А чи є щось, що ти хотів би в собі змінити і чому?
Я трохи замітив, як я себе поводжу, ну і мені не, мені все сподобалось, я не хочу нічого в собі міняти.
Чи варто щось змінювати в собі заради інших людей? Наприклад, якщо багато людей тобі постійно щось говорять, чи варто змінюватись заради них, а не заради себе?
Ні, мені ні. Бо я сам вирішую, яким я буду.
А що, на твою думку, робить людину впевненою в собі?
Вона нічого так другим людям, якщо її обізвуть, заговорить. А ти подумала, чи це приємно? Тобі буде приємно, якщо я тебе зараз так обізву?
А ти впевнена в собі людина? А ти завжди таким був?
Не завжди.
А як ти став впевненим в собі?
Коли я подружився зі своїм другом, я став впевнений, що ми разом любу преграду преодоліємо з ним.
От якщо я в тебе запитаю, як мені стати впевненою в собі, то що ти мені порадиш?
Навчитися робити, що не виходить.